Одна записана і друга в тому ж розділі. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, з 24 по 30 вірші. Іншу притчу подав їм, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина, ворог, зробила це». І кажуть йому раби: «Хочеш, щоб ми пішли й випололи його?» Він же сказав їм: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу жінцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні». Всі ми розуміємо, що ось той ворог, який ось цей кукіль розповсюдив, да, по тому полю, це є сатана, який діє через людей. Ґрунт – то є серце людини. Поле, да, куди це все засівалося, це, можна сказати, увесь світ. І кожне, що проростає, це проростає в серцях окремих людей. Що ж таке пшениця?
Добірне насіння.
Да. Це те, що посіяне в серці, да, і що із серця потім виростає. Да. Це плід того, що в серце було посіяно, це пшениця. Те саме і кукіль. Це плід того, що в серце було посіяне. От. Тобто насіння будь-яке, це не залежить від його виду, це вчення. Певне вчення, і людина, коли його приймає, воно перетворює людину певним чином. Яким чином, це вже залежить, да, від конкретного вчення. Кукіль та пшениця ростуть у цьому світі разом. Пшениця нікуди від того не дінеться, да, що поруч росте кукіль, і ми не зможемо від нього піти. Так і Христос сказав у цій притчі, що поки не настануть жнива, тобто поки не прийде Ісус Христос і не відділить святих від нечестивих, тоді ми будемо зростати з оцим кукіллям разом. Тобто ми ніяк від цього світу поки що, не можемо відділитися, лише дозволити рости.